Є в Бучачківській громаді село Духанівка, відоме не лише своєю цікавою історією, а й не менш цікавими людьми. Серед них Зінаїда Василівна Галь, знана і шанована на селі людина. Зінаїда Василівна закохана в українську народну пісню. Вона несе в собі любов до неї, до вічних традицій і звичаїв. Нам пощастило зустрітися зі справжньою духанівською берегинею народної пісні. Етнографічний костюм, оздоблений народною вишивкою інтер'єр, сприяє спогадам. А їй є що пригадати, їй є що берегти. І ніби жайвір злітає над селом пісня.
Усе, що хотілось, дай не збулось, а роки проходять, а ще й не жилось, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать.
Галь Зінаїда Васильівна – це сільська трудівниця, життєрадісна, ну, мудра, дуже поважна людина, артистка. Вона може згуртувати людей. Я її з дитинства знаю, так як тут я уроженець села Духанівки. Вона проробила у колхозі, робила поваром, її всі знали, всі шохвера, всі трактористи. Ну, дуже поважна людина.
Я народилася в селі Духановки і тут і живу по сьогоднішній день. Дитинство пройшло моє по всій Україні. Ми бросали своє село і їхали заробити на кусок хліба. В чотирнадцять років я вже робила у Первомайському совхозі, тут було коло Анютина. І там пройшло, считай, моє все дитинство. Там робив батько і нас водив, усіх із села собере на нашому кутку і веде, щоб нас там понагодовували. І ми там усе дитинство провели в тому совхозі. Як тільки п'ять часов, шість часов вечора ми сходимося гуртом, і у нас пісні, танці, ми забували, що ми хочемо їсти, ми забували, що нам треба щось там мати загадала. Так просили, що мам, ти нам нака... скажи, що зробити. Напиши на бумажці, а мати неграмотна. Не напише.
Ми гуляємо, танцюємо, вона прийде не поране нічого. Получимо по задниці і біжимо. Можу й додому не прийти ночувати. Там із дівчатми гуляю, гуляю, до якоїсь дівки пойду ночувати. Тоді питають, де вона, хоч жива чи не жива. Оце таке в мене дитинство. І в у своєму колхозі, як стали платити уже нам, ми робили закрапку, кому там ставляли, хрестик поставлять. А як стали платити нам гроші, то ми, як явилися в своє село, і проробила тут дояркою, свинаркою. Чим попало, робила, робила, і двадцять п'ять років на столовій проробила.
А які тоді пісні ви співали?
Ну, тоді співали «Я посію огірочки близько над водою», «Розпрягайте, хлопці, коней». Це були популярні наші пісні. Ну, і там такі є, що сватать сину багачку, вона приведе волів пару, ще й вороного коня. А ми бідні були, нас сватать ніхто не хотів. А як тільки хто-небудь прийде до нас сватать, вони б'ють. Кажуть, у їх нема нічого, вони бідні. Нам треба було їхати і заробляти на кусок хліба, і щоб прожити. І прожити дуже хороше життя.
Тебе зустріла навесні в гаю зеленім над рікою і посадила я квітки на пам'ять зустрічі з тобою. І посадила я квітки на пам'ять зустрічі з тобою.
Співають не від нудьги, не за завданням, просто для душі, щоб знали нашу пісню діти і онуки, і щоб вона творила музику душі.
Ой, у полі криниченька, гоп, сюда рудая, там холодна водиченька, ай-яй-яй. Ой, там Роман голів пасе, суда рудая. Ой, там Роман голів пасе, гоп, сюда рудая, Катерина воду несе, ай-яй-яй. Розкажи мені, мамо, про долю. Розкажи, чи є в тебе вона, сину, в мене доля як море, А пливе той, хто має човна. Розкажи мені, мамо, й про батька. Розкажи, чого його нема. Сину, тебе батько найкращий, та його в нас забрала війна.
Ви є стержнем народного фольклорного колектива «Криниченька».
І згуртувалися ми дуже просто. Ми варимо на столовій із Сисанковою Любою Григоровною і співаємо. Голова колхоза підходить, пісні. Проходить голова далі. Там швейна мастерська. У швейну мастерську шиють і співають. Вон нас собирає нас Шишканов до гурту. І так, дівчата, організуйте, щоб у нас був свій ансамбль. Ми проїздили по всій Україні перві міста. Перший раз нас повезли у Ахтирку. Ми ще були невідомі, узяли ослінчики з собою і більш нічого, і невесту. Невесту вбирали, проважали, як у нас який обряд. І тут нас оцінили, вийшли на гран-при. Звісно, було волнительно, <laughs> усі переживали і з цього дня пішли по всій Україні. Куди приглашали. Пісня строїть і жить помагає. <laughs> Юшку варим, співаємо, на городі ковиряємо, співаємо. Оце подає наснаги, і ми живемо через її.
З любов'ю та теплими спогадами зберігає Зінаїда Василівна вишиті мамині сорочки, рушники, фартухи. Вони є безцінними свідками великої історії. Це не просто предмети, це душа нашого народу, наша спадщина, наша гордість.
Вишивали сорочки наші мами. Оцю сорочки вже сто років. Мені вісімдесят п'ять. А сорочку ще мама вишивала, як була молода, навіть, може, й більше сто років. Ну, ми її бережемо, бережемо фартухи, які теж нам дісталися від мами. Спасибо нашим родителям, що вони нам усе це оставили. Ми стараємося теж, щоб показати ще нашим дітям, нашим внукам, щоб вони побачили оцю красу і самі старалися нашити отаку красиву квіточку.
Зінаїда Василівна – проста сільська жінка. Своєю щирістю та добротою надихає всіх навколо, але її справжня велич проявляється у бажанні невтомно підтримувати наших воїнів сьогодні.
Допомагаємо ми своїм солдатам чим можемо. Перелічувати не буду, що можемо, а те, що можемо, тим ми й допомагаємо їм. Ми стараємося допомогти своїм солдатам, щоб у їх було здоров'я, щоб вони старалися і визволили нашу Україну, і щоб вона цвіла так, як раніше ми цвіли. Ми не нуждалися ні в чому. Чим можемо, тим допоможемо.
Такою ж співучою і закоханою в українську пісню є її сестра Антоніна Василівна. Вони доповнюють одна одну, обидві веселі, запальні, грайливі. З піснею вони йдуть по життю, співають все життя, веселої і журливої, ліричної і жартівливої.
Як жив Мазур у попа, як жив Мазур, курдело, вердело, поза курди, курди, вердело, три долі, долінушки у попа. Була в нього кобила, була в нього курдело, вердело, поза курди, курди, вердело, три долі, долінушки кобила. Впала в нього кобила, впала в нього курдело, вердело, поза курди, курди, вердело, три долі, долінушки кобила. Сів та й плаче Мазура, сів та й плаче, курдело, вердело, поза курди, курди, вердело, три долі, долінушки Мазура. До Києва я збиралася, у постоли озувалася. Ой, дьор я гуляла, на бадьор я гуляла, із бадьором стояла, на бадьора моргала. Ой, дьор я гуляла, на бадьор я гуляла, із бадьором стояла, на бадьора моргала. У постоли озувалася, сіру свитку зодягалася. Дьор я гуляла, на бадьор я гуляла, із бадьором стояла, на бадьора моргала. Ой, дьор я гуляла, на бадьор я гуляла, із бадьором стояла, на бадьора моргала.
В сіру свитку зодягалася, перевислом підв'язалася.
Російську зодягалася, перевислом підв'язалася.
Гуляла, я гуляла, на бадьор, я гуляла, і з бадьором стояла, на бадьора моргала. Гуляла, я бадьор, я гуляла, і з бадьором стояла, на бадьора моргала.
Ночі проснусь, співаю, сама сам про себе. Ну, я співаю, і душа в мене співає, які труднощі не є. У мене пісня – це для мене вся життя. Я не знаю, як без пісні б я жила, що б я робила. І з самого малку батько мене привчив, у батька голос був, у мене голос був. І побачив батько, що в мене є талант до цього. І, а він на гармошку гарно грав. На одному коліні гармошка, на другому коліні я сижу. Він грає, я приспівувала. У дев'ять років він умер, а я вже в сім років приспівувала, співала і до того співала, щось з бабами на вулиці рядно порозстілають, і я там співаю між ними, я без пісні за такого. І шести років раніше. Я не жила ні одного часу, ні одної, а батько як умер у мене, так я думаю, прости мене, Господи, ну хай би оцих шість неділь скорі кончилося, ну коли ж я заспіваю, ну і вже ж можна, то, і питаю, чи можна співати оце, що батько ж умер, а, а мені батюшка й сказав, я ж була маленька, не забула. Каже, як душа в тебе співає, і, те, і тобі хочеться співати, аби тільки твоя душа цього желала і бажала, за це гріха немає. І я співаю, по сьогоднішній день співаю і не можу удержатися, вся в мене душа горить. Всі пісні люблю.
А сама все рівно.
От, ну, не знаю, яку би назвати таку, ну, мені саме до вподоби пісня, це було на Сумщині. Ох, ну до того красиво. Це було на Сумщині, як ромашки цвіли, там дівчата красиві і співали пісні. Там я хлопця зустріла, гарний він молодий, і я його покохала, щоб навіки був мій. Там я хлопця зустріла, гарний він молодий, і я його покохала, щоб навіки був мій. Я його покохала, коли квітла весна, білосніжні ромашки я йому піднесла, він узяв ті ромашки, до груди притулив, І сказав він три слова: я ж тебе не любив. Як була, як була я на риночку, та й пила, та й пила мед горілочку шинкарю, шинкарю гроші давала з козака, з козаками танцювала. Ой, гоп, не біда, я ще й баба молода. Ой, біда ж мені біда, що я баба молода. Болить мене, болить мене голова, дайте ж ме, дайте ж мені доктора. Не того, не того, що докторує, а того, що гарнесенько цілує. Ой, хоп, не біда, я ще й баба молода. Ой, біда мені біда, що я баба молода. Така п'я, така п'яна аж хилюся чоловік, чоловіка не боюся, чоловік, чоловік не б'є, не лає, тільки з дому, тільки з дому виганяє. Ай, гоп, не біда, я ще й баба молода. Ой, біда мені біда, що я баба молода. Хоч не ті, хоч не ті года, а в душі, а в душі ще й молода. Ай, гоп, не біда, я ще й баба молода. Ой, біда ж мені біда, що я баба молода.
Насолоджувались спогадами, слухали пісню, яка ніжним щемом торкалася струн душі, і спів берегинь української пісні зачаровував нас. Низько вклоняємося і говоримо: слава нашим берегиням, слава нашій пісні. І нехай вона завжди буде з вами, а ви з нею.